Віддайте Господові, сини Божі, віддайте Господові славу і силу, віддайте Господові славу іменню Його, поклоніться Господові у пречудовій святині Його. Голос Господній понад водами, Бог слави загримів, Господь понад багатьма водами, голос Господній могутній, голос Господній величавий, голос Господа ламає кедри, Господь ламає кедри ливанські і примушує їх стрибати, мов теля. Ливан і Сиріон, наче молодий одноріг. Голос Господа викрешує полум'я вогню. Голос Господа трусить пустелю. Трясе Господь пустелю Кадеш. Голос Господа звільняє от вагітності лани і оголює ліси. І в храмі Його все звіщає про славу Його. Господь підносився над потопом, і буде посідати Господь царем навіки. Господь надасть сили народові своєму, Господь благословить народ свій миром. Звеличу Тебе, Господи, за те, що підніс мене і не дав ворогам моїм панувати наді мною. Господи Боже мій, я озвався до Тебе, і Ти оздоровив мене. Господи, Ти вивів із гробу душу мою і оживив мене, щоб я не зійшов у могилу. Співайте Господові святі Його, прославляйте пам'ять святости Його, бо на мить гнів Його і на все життя добра воля Його. Увечері приходить плач, а на ранок радість. І я сказав у достаткові своєму: не похитнуся ніколи. З доброї волі Твоєї, Господи, Ти зміцнив гору мою, але Ти утаємничив лице Твоє, і я занепокоївся. Тоді до Тебе, Господи, озивався, і до Господа підносив благання моє. Яка користь від крови моєї, коли я зійду в могилу? Чи буде тлін прославляти Тебе? Чи буде звіщати істину Твою? Почуй, Господи, і помилуй мене, Господи, будь мені помічником. І Ти з плачів моїх учинив радість танцювати, скинув з мене вереття і підперезав мене втіхою, щоб душа моя співала славу Тобі, і нехай не замовкне. Господи Боже мій, буду дякувати Тобі вічно. На Тебе, Господи, сподіваюся, нехай же не осоромлюся повік. За правдою Твоєю визволи мене, прихили до мене вухо Твоє і поспіши визволити мене. Стань для мене міцною скелею, домом притулку, щоб урятувати мене, бо Ти скеля моя і фортеця моя. Заради ймення Твого води мене і провадь мене. Виведи мене з пастки, котру таємно поставили на мене, бо Ти сила моя. У руку Твою віддаю дух мій. Ти визволяв мене, Господи Боже істини. Ненавиджу прихильників ложних марнот, але на Господа сподіваюся. Буду радіти й веселитися в милості Твоїй, бо Ти зважив на горе моє, спізнав скорботу душі моєї.
і не віддав мене в руки ворога, поставив ноги мої на розлогій місцині. Помилуй мене, Господи, бо затісно мені, виснажилося від скорботи око моє, душа моя і нутро моє, минуло в печалі життя моє і літа мої у стогоні, знемощіла від гріхів моїх сила моя, і кістки мої висохли. Серед усіх ворогів моїх я став обмовою навіть у сусідів моїх, і страховиськом для знайомих моїх. Ті, що бачать мене на вулиці, утікають від мене. Я забутий в серцях, наче мертвий, я мов чаша розбита, бо чув я лихослів'я багатьох звідусіль, жах, коли вони змовляються супроти мене. Задумали забрати життя моє, але я на Тебе, Господи, сподіваюся, я кажу, Ти Бог мій, у Твоїй руці дні мої, захисти мене від руки ворогів моїх і переслідувачів моїх. Вчини лице Твоє осяйним на служника Твого, врятуй мене милістю Твоєю, Господи, хай не буду осоромленим, що я озиваюся до Тебе, а грішники нехай осоромляться, нехай же замовкнуть у гробі. Нехай же зніміють уста неправдиві, котрі супроти праведника мовлять лихе, з пихою і презирством. Як же багато в Тебе благ, котрих Ти поклав для тих, що бояться Тебе, і котрі приготував тим, що сподіваються на Тебе перед синами людськими. Ти ховаєш їх у таємниці своєї присутності від погорди людської і бунтів людських, збережеш їх у притулку від лихих язиків. Благословенний Господь, що явив мені дивовижну милість свою у фортечному місті. У бентезі своїй я думав, відкинутий я від очей твоїх, але ти почув голос молитви моєї, коли я волав до тебе. Любіть Господа, всі святі Його. Господь оберігає вірних, а тим, що вчиняють зарозуміло, відплачує уповні. Будьте мужніми, і Він зміцнить серце ваше, всі ті, що сподіваються на Господа.